Вітаю вас! Я Наталя. І в цьому відео розповім, які рослини свого неідеального саду я буду обрізати на зиму, коли і яким чином. Чому сказала, що буду? Бо наступної ночі очікуємо нуль, мінус один, а далі знову, дякувати Богу, прийде потепління. Тому з обрізкою головне не спішити, щоб не спровокувати прокидання сплячих бруньок, ріст молодих пагонів, які не встигнуть визріти, зміцнитися, і є ризик, що вони погано перезимують. Тому це відео скоріше на випередження, щоб ви подивилися, які з цих рослинок є у вас, і послухали якийсь певний мій досвід. Скажу одразу, що до цього питання я ставлюсь без фанатизму. Обрізаю ті рослини, які геть втратили декоративність, і ті рослини, яким на зиму зелена маса не буде потрібна, тому що після морозів вона не матиме вигляду, а навесні кущик наросте знову. І виходить так, що ось цей список у мене значно менший за той, які рослини я не обрізаю ні в якому випадку. В наступних відео покажу, які рослини у мене зимують з листям, які я не обрізаю. Тому підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене. Як бачите, ще багато рослин мають гарний вигляд, ще й хвіст мого кота, <laughs> бачите. Багато рослин мають гарний вигляд і, звісно, обрізати поки що я їх не буду. Дочекаюсь вже таких стабільних морозів, коли листя саме пожовкне, почне відмирати. Ось тоді і приступлю до обрізки. Ось ці гарні осінні айстрочки у мене від Наталі з каналу «Всім про все». Звісно, буду чекати до останнього, тому що подивіться, як вони гарно виглядають. До речі, такі рослини в мене вперше в моїх квітниках. Ну, так інтуїтивно я розумію, що їх, напевно, треба буде обрізати. Якщо помиляюсь, напишіть мені, будь ласка. А ось ці білі, вони були ранні, тому вже вигляду не мають. Можливо, як не почнеться зараз дощ, легенько просто познімаю ось це відквітнувши, щоб не псувало вигляд. Так само від Наталі в мене ось ця айстрочка вересоподібна. Боже, яка красуня! Я бачила в дівчат на каналах, ну, я була в захваті, і коли мені Наталя прислала, я була дуже їй вдячна. Ось. І коли Наталя в попередньому своєму відео показувала, як вона в неї виглядає, я задала питання, чи на зиму обрізає. Так от, Наталя на зиму айстру верескову не обрізає. Звісно, я прислухаюсь до її досвіду і теж обрізати не буду. Просто милуюсь нею.
А за айстрочкою в мене росте лобелія. Це однорічник. Я висаджувала її сюди, щоб прикрити голі місця в цьому новому квітнику. Розраховую на те, що вона понасівається і, можливо, навіть навесні, перезимувавши, якщо весна буде тепла, попрокльовуються самосійки. Щось дуже мені хочеться. Вербену. Вербена теж буде давати самосійки, і в мене ще на всякий випадок є насіння, висаджу на розсаду. Хочу протримати її до останнього, щоб побачити, чи буде вона окрасою зимового саду. І для досліду я один кущик відкопала і збережу його в підвалі на зиму. Побачу, чи вийде так його зберегти. Віолочки, які я висівала цього року, я теж, ну, квітоноси з квіточками, які вже не будуть мати вигляду, я точно зріжу. Молодесенькі розеточки я залишу, постараюсь прикрити. Це суто навіть мені для досліду, тому що рослину цю я тільки вивчаю. А ось біля віол у мене є алісум, який я обріжу коротесенько, тому що він насівається, він гарно навесні виходить сам. І я його розсаджую по різних куточках свого квітника. Цю рослину. Ця рослина у мене вже роки три чи чотири є в садочку, що осені, вже коли приходять морози, обрізаю, і вона сама насівається. Взагалі така вдячна і безпроблемна рослина, всім рекомендую. А в цьому куточку в мене зібрані горець Red Dragon, лілейники і лікарська шавлія. Горець Red Dragon дуже симпатична рослина, бачите, має і таке насичено зелене листя з серединкою бордовою, а от зараз, коли так похолодало, воно забарвлюється такі в червоні відтінки. Дуже гарненька рослина, але як тільки вдарять сильніші морози, вся верхня частина вимерзне, а навесні знов почне наростати. Тому, звісно, я обрізати його буду і обрізати буду низенько. За Red Драконом у мене лілейники. Як бачите, вони виглядають ще досить пристойно, листя зелене, є, звісно, трішки такого підсохшого і жовтого, але це не критично. Коли вже настануть справжні холоди, ця вся зелена маса пожовкне, пожухне, і тоді я низенько-низенько її обріжу, щоб, ну, щоб не було, листя в лілейників досить тонке, почне підгнивати, почнуть збиратися там всякі хвороби і шкідники, тому обріжу низько і заберу. У півонії теж буду обрізати листя, коли почнуться вже холоди, коли я побачу, що воно вже не має вигляду. Обріжу, залишу чи, ну, стовбурець сантиметрів п'ять-сім, не більше. А так воно ще має досить непоганий вигляд. Було трохи хворого листя, я його забрала.
Тому, поки нема холодів, цей кущик мене тішить. Ось така величезна маса котовника Six Hills Giant. Це котовник високорослий вважається, але він так розвалюється, що висоту він, ми так бачимо цю висоту сантиметрів тридцять, а далі такий величезний, величезний килим. Бачите, наскільки довгі пагони, звісно, вони себе не тримають. Я спочатку пробувала, купила таку зелену пластмасу, пластикову сіточку, пробувала їх піднімати, але мені не сподобалось, тому лежить, закриває велику площу, бур'яни не ростуть, але слимаки живуть, куди ж без тих слимаків. Обрізати буду низенько-низенько. До речі, котовники люблять сонце, бо пробувала садити їх в затінений квітничок, толку з них не було. Тому обріжу низенько, навесні вони гарно, пухнасто наростуть і будете мати ось таку красу. А ось як цікаво виглядає зараз листя хост. Я не скажу, що привабливо, але цікаво. Так, воно, якщо придивитися ближче, вже такі, скажімо, ганчірочки, декотрі наполовину прозорі. Ще зараз пару дощів впаде, воно стане таким неприємно слизьким, якимось таким, але подивіться, це сама звичайна подорожникова хоста, але видно, їй тут подобається. У мене під нею росте примула, чудово собі сховалась. І коли навесні листя не буде, примула тут покаже себе, свою красу. Через те, що я живу в регіоні, де холодно, де дуже вогко, я забираю листя, не зрізаю, а коли воно саме пожухне і саме відпаде, я його просто так знімаю і на компост. А ось в цьому квітнику хоста виглядає трішки по-іншому, вони ще зеленіші, особливо ця. Коли влітку її пожерли слимаки і вона не мала вигляду, я її низенько обрізала. Я, правда, це так, знаєте, якби як експеримент, тому що ніколи раніше так не робила. І подивіться, як гарно вона наросла, ну прямо вона зараз так виглядає, як літній сезон. І через те, що цей квітник більше освітлюється сонцем, горець Red Dragon, подивіться, яке листя має забарвлення, таке вже ближче аж до помаранчевого, дуже гарна рослина. Повторюсь, її буду обрізати низько. Ось у мене дібровна шавлія, карадонна. Всі дібровні шавлії навесні будуть наростати молодими пишними кущиками. І для того, щоб оця верхня маса їм не заважала, бачите, скільки вже готується до весни молоденької порослі, я, щоб, я всі ось ці цьогорічні пагони зрізаю низько-низько, навіть не на п'ять, а сантиметрів на два, щоб вони не заважали. І не викидаю на компост оці всі зрізані пагони, а буду ними прикривати ці самі кущики шавлій або щось інше, де мені треба буде. Ось який красунчик барбарис, починає листя гарно забарвлюватись. Знаєте, всі свої декоративні кущі зараз на зиму я не стрижу. Ну, по-перше, щоб не спровокувати ріст зелених молодих пагонів. А по-друге, вже рослина собі готується до зими, не хочу її турбувати. Підживила, гарно пролила, і ось так вони мене радують зараз. Багато моїх декоративних кущів мають привабливий колір листя, мають ягідки. Ось як цей барбарис. Єдиний, що я буду обрізати низько-низько, це сідач. Посконник по-російськи. Буду обрізати його низенько, тому що це рослина, яка навесні дасть ну, багато нових молодих пагонів. Це місце, до речі, таке затінкове, і сідачі не дуже люблять затінок, і то все одно зверніть увагу, скільки гарно наросло пагонів. В попередньому своєму відео я розповідала про рослини, які виростила з насіння через розсаду. І було серед них ось такий красунчик, дзвіночок, дзвоник карпатський. Подивіться, яка гарно зараз, який зараз в нього гарний вигляд. Але гляньте, знову таки в прикореневому місці, в прикореневій розетці починає наростати вже молодь. І, звісно, навесні цій рослині ось вся ця зелена маса, яка зараз є, буде не потрібна. Поки ще очікую на тепло, хай вона буде, хай вона мене радує. Потім обріжу дзвоники теж низенько. А ось тут принагідно покажу вам своїх красенів, свої вереси. Я так подивилась, треба ще білого докупити, досадити. І міняється колір листя, і з'являються червоні ягідки в кизильника горизонтального, в мого монстра, який заполонив величезну територію. Ця територія йде під схил, тому мені незручно там було ні ходити, ні садити. І я затягнула агроволокном і зверху ось посадила два куща цього кизильника. Безпроблемно, чудово і зручно. Обрізати армерію я буду тільки ось ці е, квітоноси. А сам кущик чіпати не буду. А навесні взагалі спробую його ще й поділити, тому що рослина гарна і мені подобається. Так, а це наступний квітник, який я закладала минулого року. Ось лівіше є газанії. З газанії, звісно, в нашому регіоні не будуть зимувати. Я вже перевірила, хоч дуже хотіла зберегти. Я забираю декілька кущиків додому і навесні їх розділяю і розсаджую.
А це Вероніка. Вероніка, яка надумала нарешті порадувати мене. Подивіться, який в неї вигляд. Ну, прямо молодичка. Е, обрізати буду, обрізати буду низенько, тому що ці пагони на наступний рік цій рослині будуть не потрібні. І теж усім цим обрізаним я буду зверху прикривати цей самий кущ, щоб йому було тепліше. Ось такий, подивіться, а цей навіть і не хоче. Після квітування я обрізала, він щось, щось він на мене образився, не хоче цвісти. Ось галявинка з білими віолами. Це моя радість. Теж розповідала в попередньому відео, які рослини висівала через розсаду, то це про віоли там йшла мова. Дуже мені сподобались, бачила, що декотрі, я, правда, не знаю, чи то якийсь колір, чи як, бачила декілька самосійок вже. З віолами зроблю дослід. Частину обріжу повністю, частину збережу і подивлюсь для себе, суто для себе, як мені далі собі, себе з ними поводити. Це шавлія, шавлія аметист. Бачите, є пагони, які вже відквітли, є які ще трішки-трішки там якісь дають квіточки. Всі, це шавлія дібровна, всі дібровні шавлі я обрізаю низенько на один на два сантиметри, тому що тому це вже досвід і так вони краще виходять з зими. Ось, як в мене гарно виглядає панісетум, листя пожовкло. Я не знаю, який це сорт. Саме цікаве, купляла його в нас в Івано-Франківську в розсаднику, і продавчиня не, не знала, який сорт. Але дуже мені подобається, і ехінацеї красунечки стоять і будуть стояти, прикрашати мій зимовий садочок. Шавлія ще одна дібровна біленька ось зліва. Мерло Вайт сорт називається. А біля неї гіпсофіла повзуча. Гіпсофіла повзуча – це ґрунтопокривник. Ґрунтопокривники я не стрижу, але про це в наступному відео. А ось зліва від гортензії волотистої є фізостегія. Фізостегія, яка навесні чудово наросте з ґрунту, тому обрізати її буду низько. Буду залишати два-три сантиметри пагона від землі. А поки хай стоїть собі, створює ось таку вертикаль в цьому квітнику. Ну і ще рослина, яку я обов'язково обрізаю на зиму, це хризантеми. Хризантеми, коли вже почнуться холоди, рослина втратить привабливість, я обріжу низенько, залишаючи сантиметра два, і ними ж вкрию кущик на зиму. Обрізати буду клематис, тому що це клематис третьої групи обрізки, це важливо знати. Я обріжу його, залишаючи сантиметрів десять, і так він у мене буде зимувати. Будемо зимувати.
Але поки ще сподіваюсь на теплі дні, тому що мені зараз дуже хочеться тепла. Тепла в домі, тепла в душі і від рідних. І я вам бажаю ще тепла в осені, краси, а найголовніше – миру, спокою і перемоги.